Доброго дня, малята! Ви, напевно, знаєте, що скоро ми всі будемо святкувати свято Пасхи, або, як на нього ще кажуть, Великдень. Ви будете допомагати батькам випікати пасочки, красити яєчка, які називають крашанки. Їх можна ще розписувати. Такі яєчка називають писанками. Сьогодні ми з вами теж намалюємо писанки, але будемо малювати нетрадиційним способом. А як саме, я вам розкажу. Для цього нам буде потрібна картопля, гуаш, альбом, пензлик і серветки. Так, звичайно, картопля. Картоплю я вирізала по-різному. І так ми беремо одну картоплинку, макаємо пензлик в фарбу, водичку, ви бачите, водички в мене немає. І розфарбовуємо. Розфарбовує хто за бажанням, хто як хоче. Пензлик витираємо в серветку, беремо картоплинку і міцно прижимаємо до листка. Ось яка писанка в нас получилася. Беремо іншу картоплинку, зафарбуємо її в жовтий колір та голубий, чи рожевий візьмемо. Візьмемо рожевий. Знову міцно прижимаємо. І так розмальовуємо всі картоплинки по черзі. Ось такі гарні писанки в нас получилися. А тепер ми дамо чуть-чуть писанками підсохнути і виріжемо їх. А я попрошу наших батьків допомогти нашим діткам вирізати писанки. Ось такі гарні писанки в нас получились. А тепер я заздалегідь приготувала отаку корзинку. Ми її приклеїмо на альбомний листок. А клеїти я буду її не всю. Серединку ми залишимо.
Прикладаємо і притискаємо. Я дуже сподіваюся на допомогу наших батьків. А тепер беремо наші гарні писаночки і вставляємо до нашої корзинки. Ось така багата наша корзинка. Ось така корзиночка у нас получилася. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес, свяченого яєчка, доброї паски і сонця окрайчика з Божої ласки. Ну що ж, дітки, я з нетерпінням буду чекати на ваші крашанки, писанки та пасочки. До зустрічі!